Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри однієї восьмої фіналу Кубка України дві тисячі двадцять три двадцять чотири Оболонь Динамо Київ, в якій повели господарі на п'ятдесят сьомій хвилині. Краснопір із правого флангу штрафного майданчику покотив кулястого під дальній удар Суханова, і той з півкола вразив правий кут воріт Нещерета. Ще в першому таймі мали нагоди забити і Суханов, і Краснопір. У киян виділявся Беніто, який до перерви і сам мав шанси забити, і одноклубників виводив на ударні позиції. Але Мірча Луческу діями свого підопічного в другому таймі явно був незадоволений, тому й замінив нігерійського легіонера. Суркіс явно невдоволений як результатом, так і якістю гри київського «Динамо» і сидить кривиться на трибунах. Адже зрозуміло вже й дітям, що потрібно щось терміново вживати для того, щоб виправити ситуацію. Тільки от що конкретно потрібно зробити, то велике питання, яке вирішити в найближчий час навряд чи вдасться ні Суркісу, ні будь-кому. Але ж вихід завжди є, потрібно тільки шукати його, причому шукати наполегливо. Кияни наполегливо атакували, мали декілька нагод зрівняти рахунок, але голкіпер Оболоні Кичак грав на лінії просто блискуче, відбивав все, що летіло в його ворота, в тому числі і м'ячі. А коли вже страж воріт був безсилий щось здіяти, як от після класного удару зі штрафного Буяльського, то виручав каркас, в даному випадку поперечина. Доданий арбітром час, оболонці відбиваються, навала киян, яка ні до чого не привела. Динамо вибуває з Кубка України ще восени на дальніх підступах до фіналу. Тепер, напевно, Луческу скаже, що основна ціль його команди – то чемпіонат України. Але й гадаю, що Суркіс зараз перебуває в шоці від такого раннього вильоту «Динамо» з Кубка України. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами Бусанич, зустрінемось.